До прикладу, нам потрібно узагальнити, вивчити кращий досвід діяльності бібліотек з підтримки та розвитку читання серед молодіжної аудиторії. Для цього заходимо в електронний каталог публічної бібліотеки імені Лесі Українки та здійснюємо пошук потрібних нам джерел. За розширеним пошуком по всіх полях вводимо ключові слова для пошуку «молодь» та відповідно читання. Електронний каталог пропонує нам 23 джерела. Переходимо до списку записів та активізуємо будь-який із них, аби перейти до стандартного запису. Ліворуч, у переліку полів шукаємо зовнішній та переходимо за посиланням. Електронний каталог дає нам інформацію про авторське право, аби ми його дотримувалися, та посилання на повний текст статті, що доступна у мережі інтернет. Будь ласка, користуйтеся.